Зійшов сніг, зійшли дороги. Для мешканців містечка Великі Мости ця поговірка не актуальна. Бездоріжжя тут у всі сезони. Головні шляхи, які сполучають Великі Мости та Червоноград з Львовом, вщент розбиті. Бачили ситуацію і наші кореспонденти.
Мешканці цього містечка давно змінили назву «Великі Мости» на народну «Великі Ями». Повне бездоріжжя тут і в центрі, і на околицях. А міст через ріку Рата збудований ще за Австрії. Відтоді ремонту не знав і сьогодні є аварійним.
Ужас, подивіться, чим то латають. От бачите, сьогодні полатали, завтра їдеш, фура проїде і камінь, каміння потім скачуть, стекла б'ються. Жах.
А ось так глиною засипають глибокі вибоїни комунальники, щойно дізнавшись, що до міста вже їде комісія з області.
Колись називалися Великі Мости, а зараз називаються Великі Ями. Моста тільки одні ями. Два роки назад ще робили трошки ремонт, а зараз ніц не роблять.
Як ми думаємо, які гроші, такі ями.
Проте від такої роботи ям менше не стало. Все, що мав побачити, Михайло Костюк побачив і скликав термінову нараду за участі посадовців усіх рівнів. Як з'ясувалося, причиною ям на дорогах є відсутність водовідводів. І поки їх не проведуть, годі сподіватися, що дорога в Великих Мостах буде кращою.
Відводів не буде, буде суцільне під, підпучування. Вам скільки б грошей не давати, толку не буде ніякого.
Як з'ясувалося, ще за Австрії тут під дорогою було закладено водовідводи, та тридцять років ніхто не намагався їх відчистити.
Саме основне, це, Михайло, що я, скільки я то вже тридцять років пам'ятаю, то тридцять років ніхто не робив ні поточного, ні капітального ремонту.
Голова Львівської облдержадміністрації зобов'язав якнайшвидше провести водовідводи та тротуари, а додаткові кошти, які виділять на комунальні дороги цьогоріч, спрямують і на дорогу у Великих Мостах. А мешканці дуже сподіваються, що перейменовувати містечко їм більше не доведеться. Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.